Як ти вважаєш, Вацко відноситься до сепарів як циганик?
Господи боже мій, <laughs> я не зразу зрозумів, про що ти. Я думаю, що чекай, відноситься, не дуже правильна постановка питання. Я думаю, що Вацко не бачив в цьому такої великої проблеми, звісно,
Він грає на руку сепара.
але він не є на їхньому боці. Ну, він все-таки розуміє, де, по яку сторону барикад він знаходиться.
А як він тоді, ну, з цигаником там дружить і так далі?
Дуже просто, слухай, ці люди всі в українському футболі, вони дуже-дуже навчилися оце розділяти особисте і там робота, чи, ну, ти знаєш, я мушу і так далі, і тому подібне. Тобто вони зберігають дружбу і якийсь робочий момент вони їх розводять при цьому. Я не можу. Я з Ігорем був в дуже тісних стосунках, але після того, як це все сталося минулого року з Телепулом, я з ним більше не спілкуюся вже рік.
У тебе було з ним інтерв'ю теж так, по Зуму там чи ще якось.
Так.
І він так <laughs> нервував, коли з тобою розмовляв. І у нього там підгорало так конкретно, здавалося.
Ну, там була дуже, дуже цікава тема. Тоді ж «Динамо» не відпустило своїх гравців в збірну, і я очікував, що він зараз займе позицію «Динамо», і в нас буде якась суперечка. Він неочікувано для мене зайняв позицію протилежну, дуже емоційно костелив «Динамо», і мені це сподобалось. Мені здавалося, що це доказ того, що Ігор не є якимось там прям пропагандистом і так далі, що він все-таки розуміє, де буйки, і намагається ці буйки не переходити. Але, як показала історія з Телепулом, не знаю, чи свідомо, чи несвідомо, мені дуже шкода. Мені дуже шкода втрачати реально людину, яку я дуже поважав, яка дуже багато мені допомогла, з якою дуже багато всього пов'язано.
Він на тебе ображений?
Я не знаю. Він мені теж не писав після цього, і я йому написав. Ну, просто втратив людину в житті, але от така штука, в принципі, для мене важливіша, ніж люди.